Надія Ярмак вже другий рік не має клопоту зі сміттям. Раз на тиждень відходи з-під паркана її будинку вивозить сміттєзбиральна машина.
Скільки, ну, мішечок, ну такий. Всяке, смотря по времени погоди і по времени природи.
Пан Павло про послугу вивозу побутових відходів знає від сусіда, однак сам нею не користується, бо сміття немає.
Люди так люди якось мішками, де, я думаю, де вони його беруть? От, ви розумієте, ні, ну чесно, от у мене, ну зайдіть ось у мене в хату, в двір, у мене його немає, у мене чисто і в дворі, і скрізь.
Ольга Копіч, начальниця дільниці саночистки, каже, послугою вивозу сміття у місті користується майже 3 тисячі осіб. Коштує чистота для бориспільців 12 гривень на місяць.
Для людей воно потрібне, тому що людям немає куди дівати сміття і кудись із ним тикатися або викидати в контейнери на житлові масиви. Жековські там прибиральниці сердяться, тому що не вистачає тоді місця для мешканців багатоповерхової забудови. Ну, і ж під кущі, з яких ми його все одно витягаємо.
Василь Чернявський бореться за чистоту у місті четвертий рік поспіль. Працює вантажником на сміттєзбиральній машині. Зізнається, робота не з простих. Щодня доводиться підіймати важкі мішки.
Ну, нам сказали, що там більше 15 кг то не брати, а кидають і по 30, і по 40.
У середньому за день працівники дільниці саночистки вивозять сміття з-під 450 садиб. Ксенія Веркалець, Катерина Давидова, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».